Часто буває так, що для виконання певних видів завдань вам не потрібен потужний комп'ютер, нехай то буде каса, робоче місце для співробітника, комп'ютер для промисловості, щоб запускати станки, та інші варіанти. Саме тому є такі ось маленькі компактні рішення. Сьогодні ми поговоримо про невеликі, але досить потужні ПК, а найголовніше це функціонал, який вони надають, і простота у використанні. Це новинки лінійки неттопів Artline Business B12, B12 Silent і B14. Давайте по черзі розповім, що саме всередині них і для яких задач краще підходить кожна версія. Це Artline Business B12, яка спереду має кнопку увімкнення, Type-C з можливістю передачі зображення і зарядки, 4 порти USB 3.2, а також аудіороз'єм для мікрофона та наушників. Позаду має компорт, HDMI, 2 USB, ще один HDMI, DisplayPort і два Ethernet роз'єми, які мають швидкість до 2,5 Гбіт в секунду. Ви спитаєте, навіщо? Для того, щоб можна було підключити два провайдери або підключитись до двох мереж. Ну а також позаду є, звісно ж, роз'єм для живлення і замок Кенсінгтона. Для того, щоб ви могли десь його причепити і не переживати за те, що хтось візьме і забере його без вашого відома. Щодо внутрішнього наповнення, всередині Artline B12 встановлений процесор від Intel. Залежно від моделі вони можуть бути різні. Конкретно в нашій моделі i5 1340p. Також тут може бути встановлено до 64 ГБ DDR5 4800, залежно від варіацій. І є можливість встановити жорсткий диск на 2,5 дюйми, а також є два слоти M2. Один NVMe, а інший NVMe SATA. Також тут встановлений бездротовий модуль Wi-Fi 802.11 AC AX і Bluetooth модуль 5.0. До речі, до нього можна підключити 4 монітори. Це зручно для офісів, оскільки можна вивести різну прям метрику і стежити за графіками цін на якісь акції, на валюту, на криптовалюту. Ну а також для складських приміщень, бо теж можна виводити багато різної інформації. А якщо у вас якийсь заклад харчування, ви можете виводити на один меню, на інший рекламу, а на третій, наприклад, чергу. До речі, коли ми замовляли у постачальника ці комп'ютери, ми не очікували, що будуть працювати прям 4 монітори всі. Однак працюють! Два монітори ми підключили по HDMI, один через DisplayPort і останній ми підключили через Type-C. Цей та інші варіанти Artline B12 можна знайти на сайті партнерів або на офіційному сайті Artline. Щодо розмірів, то вони складають 49 мм на 158 мм на 125 мм, а вага всього-навсього 2 кг. Як ви можете побачити, тут є отвори для вентиляції. Знизу вони зроблені для того, щоб охолоджувати жорсткий диск, якщо ви будете його туди встановлювати. А по бокам якраз працює активне охолодження самої системи. Проте охолодження все одно звучить досить тихо. Також в комплекті йде кріплення для підвішування веса, щоб можна було повісити його позаду монітора.
Проте будьте уважні, бо не на всі монітори це буде можливо зробити. І за конструкцією самого монітору або ніжки. Однак ніхто не забороняє вам використовувати це кріплення для того, щоб потім можна було повісити комп'ютер на стіну або на якийсь стелаж. В комплекті є перехідник для підключення 2,5 дюймового диску, і всередині є місце для нього. Ну а також в комплекті йдуть гумові ніжки, якщо ви будете ставити його на стіл, то щоб у вас комп'ютер ніяк не ковзав, ви можете їх приклеїти самостійно. Ще в комплекті йде ось такий блок живлення. Цей неттоп чудово підходить під офісні задачі, обчислення і роботу з масивними даними в Excel, робота з різними обліковими програмами, а також для складських приміщень. Ще їх часто використовують для того, щоб архівувати різні дані і взагалі працювати з архівами. Ось, наприклад, тест. Нагадаю, всередині i5 1340p. В OCCT у нас були такі показники. Процесор в цей час споживав 28 Вт і нагрівався до 80 градусів Цельсія. Також ми його прогнали в PCMark 10. Це софт для того, щоб перевірити, наскільки він буде справлятися з офісними завданнями. І там він показав непогані результати, вийшло 5703 бали. PassMark CPU тест показало позначку 18982 бали. Cinebench R23 видав в мультикорі 7463 бали, а в сінглкорі 1342 бали. Тепер до наступної моделі. Це Artline Business B12 Silent. І спереду в нього такий інтерфейс. Кнопка увімкнення, Type-C з можливістю підключення живлення, а також виведення зображення, 4 USB 3.2, аудіороз'єм для мікрофона і навушників, а також ще два USB, але звичайно 2.0. Позаду є два компорти, два HDMI, два USB і DisplayPort, і теж два LAN-порти. Також є тут вхід для звичайного живлення DC, конектор для підключення цього проприєтарного роз'єму живлення. Його часто використовують для того, щоб живити комп'ютер через сонячні панелі. Ну і є місце для двох Wi-Fi антенок, а також роз'єм для заземлення. Щодо внутрішнього наповнення, то всередині Silent встановлений процесор від Intel. Залежно від моделі він може бути різним, але в нашій конкретній версії це i5 1240p. Також може бути встановлена пам'ять до 64 ГБ DDR5 4800. Ну і є два слоти M2 NVMe і NVMe SATA. Також тут встановлений бездротовий модуль Wi-Fi 802.11 AC AX і модуль Bluetooth 5.0. І до B12 Silent також можна підключити 4 монітори. Інші варіанти можна знайти на сайті партнерів або на офіційному сайті Artline. В комплекті є кріплення VESA, завдяки якому можна повісити неттоп на монітор, і завдяки ньому можна при необхідності досить легко зняти комп'ютер з монітора і забрати його з собою. Також іде блок живлення, є антени для Wi-Fi, конектор для підключення цього проприєтарного роз'єму живлення.
Щодо розмірів, то вони складають 70 мм на 185 мм на 126 мм, а вага 3 кг. Як ви бачите, то тут корпус має такий рифлений вид, і це зроблено спеціально, оскільки тут пасивне охолодження і корпус виступає певним радіатором. Саме тому він чудово підходить для роботи на харчових підприємствах, виробництві, де є багато дрібного пилу чи часток, і навіть на кухнях в якихось ресторанах чи кафешках, оскільки там досить часто бувають жирні випаровування, які забивають вентилятори. Тут їх немає, тому нічого і не буде забиватись. Також такі міні-ПК використовують в офісах формату Open Space, адже ПК з активним охолодженням можуть додавати фонового шуму та зливатись в суцільний гул, який сильно відволікає від роботи. Стосовно тестів, нагадаю, що у нас i5 1240p, споживав при цьому він 28 Вт, а температура була 78 градусів Цельсія. Також ми проводили тест в PCMark 10. В PCMark 10 він видав 3481 бал. Стосовно PassMark, то він показав 11541 бал. Cinebench R23 він видав в мультикорі 4481 бал, в сінглкорі 1348 балів. Наступний претендент — це Artline Business B14 Silent. По інтерфейсу спереду тут кнопка увімкнення, слот для сім-карти, але у нас він не активний, оскільки ми не встановлюємо сюди модуль для сім-карти. 4 USB порти 2.0, один порт USB 3.2, Type-C з можливістю передачі зображення, а також спереду HDMI і DisplayPort. Позаду у нас 4 LAN-порти на 2,5 гігабіта. Один з них є PoE, тобто ви можете отримувати живлення через LAN-порт, якщо дозволяє це ваш свіч. Один ланець зроблений під COM-порт, вхід для живлення, місце для встановлення двох антен для Wi-Fi і конектор для заземлення. Щодо внутрішнього наповнення, то всередині B14 встановлений процесор від Intel. Це Intel 4-Core процесор N100 на 3,4 ГГц з можливістю встановлення ОЗУ до 16 ГБ DDR4 3200. Плюс є можливість встановлення SATA SSD, а ще всередині є два слоти M2. Також тут встановлений модуль Wi-Fi 802.11 AC і модуль Bluetooth 5.0. До речі, до нього можна підключити три монітори. В комплекті є кріплення VESA, завдяки якому можна повісити неттоп на монітор. В комплекті також йде блок живлення і HDMI. Щодо розмірів, то вони становлять 60 на 155 на 125 мм, а вага всього-навсього 2 кг. Оскільки тут 4 2,5 гігабітних порти, то окрім як використовувати його в якості ПК, можна також зробити завдяки сторонньому ПО з нього досить потужний роутер, оскільки в нього просто потужніший процесор, ніж в звичайних роутерах. Саме тому він буде справлятися з передачею відкритого і шифрованого трафіку краще. Якщо що, швидкість 2,5 гігабіта на портах – це швидкість кожного порту Навіть якщо ви всі 4 будете використовувати, а не загальна швидкість їх всіх одразу. Стосовно тестів в офісі споживав він всього 10 Вт і нагрівався до 60 градусів Цельсія. Cinebench в мультикорі було 1298 балів, а в сінглкорі 586 балів. PassMark CPU тест показав 3452 бали, PCMark 10 показав 2358 балів. Тож на цьому все. Дякую, бережіть себе, па-па.